Вправа номер 567. На які одночлени треба поставити замість зірочок, щоб виконувалася тотожність? Перше. Перепишемо. Щось мінус 12а помножене на щось плюс щось дорівнює 9b квадрат мінус щось. Дивіться. Можемо використати формулу скороченого множення. Ми знаємо, що якщо ми помножимо суму та різницю двох виразів, то отримаємо різницю квадратів цих виразів. Дивіться, маємо квадрат. Ось у нас перший квадрат 9b в квадраті. 9b в квадраті можемо представити як 9b, які підносяться до квадрату. Так? 3b, які підносяться до квадрату. Дивіться, 3 в квадраті 9, b в квадраті 9. А отже, перша зірочка, що в нас буде? Це 3b і тут 3b. Так як у нас добуток різниці та суми двох однакових виразів. Так? Тобто, що відрізняється, це тільки знак. Це знайшли. А що тут маємо? Також буде 12а. Так як добуток і різниці знову однакових виразів. Отримаємо 9b квадрат, а тут будемо мати 12а піднесене до квадрату. Беремо другий вираз та підносимо до квадрату. Що ми отримаємо? Давайте спростимо. Це в нас буде 9b квадрат мінус 12 144а в квадраті. Номер 2. Щось мінус 5c помножене на щось плюс 5c дорівнює 16d квадрат мінус щось. По-перше, помічаємо, що в нас тут є мінус 5c та плюс 5c. Та є добуток. Тобто можемо уже взнати нашу формулу скороченого множення. Тут маємо квадрат якогось виразу. Дивіться, 16 – це 4 помножене на d, і все це піднесемо до квадрату. Це в нас буде 16d квадрат. А отже, перший вираз – це буде 4d та 4d. І тут, і тут це буде 4d. Тоді 4d в квадраті нам дасть 16d квадрат, а 5c нам дасть 5c, і все це піднесене до квадрату. Давайте перепишемо. Це в нас буде 16d квадрат мінус, а 5c в квадраті це в нас буде 25c в квадраті. Номер 3. 0,7 P плюс щось помножене на щось мінус 0,7p. І це все має дорівнювати 1 дев'ятій m восьмій мінус 0,49 p квадрат. Дивіться, одразу впізнаємо, маємо 0,7p мінус 0,7p та 0,7p плюс. Але мінус 0,7p стоїть на другому місці після знака мінуса, а тут 0,7p стоїть на першому місці. Але у нас сума. Ми знаємо, що доданки ми завжди можемо поміняти місцями. Давайте перепишемо. Щось плюс 0,7p помножене на щось мінус 0,7p. Дорівнює. Знаємо, що добуток різниці та суми двох виразів має дати різницю квадратів. Давайте представимо тепер кожний член цього многочлена як квадрат чогось, якогось виразу. 1 дев'ята – це в нас 1 третя в квадраті. Перепишемо. М8 – це m в четвертій в квадраті. Мінус 0,49 – це 0,7 в квадраті. P квадрат. Так? Тоді давайте ще перепишемо. Винесемо спільний показник степеня за дужечки. Це в нас буде 1 третя m в четвертій піднесено до квадрату мінус 0,7p піднесено до квадрату. Отже, беремо перший вираз, у нас ставимо його на перше місце, те в нас буде 1 третя m в четвертій та 1 третя m в четвертій. І перевіряємо. Другий вираз – це 0,7p. Так, номер 4. 3m в квадраті плюс щось помножене на щось мінус щось. І це має дорівнювати 9m в четвертій мінус n в шостій. Дивіться, маємо різницю, в якій ми можемо виділити квадрати. Ось давайте представимо цей одночлен 9m в четвертій як квадрат якогось виразу. 9 – це в нас 3 в квадраті, m в четвертій – це m в квадраті піднесено до квадрата, мінус n шості – це n в кубі піднесене до квадрата. Та давайте винесемо за дужечки спільний показник степеня. Тобто це буде 3m квадрат піднесене до квадрата мінус n третій піднесено до квадрату. Дивіться, 3m в квадраті маємо в дужечках та маємо як піднесене до квадрату. А отже, в дужечках будемо мати добуток та різниці та суми двох однакових виразів. Тобто 3m квадрат маємо тут, 3m квадрат поставимо тут.
Далі, другий вираз – це у нас n куб. Дивіться, те, що під квадратом. Та тут будемо мати також мінус n куб. Вправа номер 568. Поставте замість зірочок такі одночлени, щоб виконувалася тотожність. Номер 1. Так. 8а квадрат b мінус щось помножене на 8а квадрат b плюс щось буде дорівнювати щось мінус 25 це в шостій. Так, по-перше, що ми помічаємо? Ми помічаємо, що в нас у добутку вже є однаковий вираз 8а квадрат b та 8а квадрат b. У нас є різниця та сума. А отже, одразу впізнаємо формулу скороченого множення. Тобто наша перша зірочка – це буде 8а квадрат b, яке піднесене до квадрату. А тепер давайте попрацюємо з другим виразом. Другий вираз, квадрат другого виразу має нам дати 25c в шостій. 25 – це 5 в квадраті. Це в шостій, це 3, це в третій піднесене до квадрату. Ми можемо винести спільний показник степеня, що це буде 5c куб, яке ми підносимо до квадрату. Так? Тобто, замість другого виразу в дужечках я можу написати, це в мене буде 5c куб мінус 5c куб помножене на 5c куб. Різниця та сума цих двох виразів нам дасть різницю та суму різницю цих квадратів. Ще можемо переписати, ось давайте перепишемо. Так, 8а квадрат b, яке піднесемо до квадрату, це буде, розподіляємо квадрат кожному множнику, це буде 64 а в четвертій b квадрат. Підносимо до квадрата кожний множник. Мінус 25 це в шостій. Номер 2. Так, маємо щось велике, мінус 1 дванадцята, х в четвертій, y в п'ятій, множимо на щось, 1 п'ятнадцяту а в квадраті плюс щось, так, і це все має дорівнювати 1 225 а в четвертій мінус 1 144 х в восьмій, y в десятій. Так, дивіться, давайте попрацюємо з правою частиною.
По-перше, 1 225. Це у нас буде 1 п'ятнадцята піднесене до квадрату. А в четвертій це а квадрат піднесене до квадрату. Мінус 1 144 це буде 1 дванадцята піднесене до квадрату. Х восьмій це х четвертому до квадрату, y в десятій це y в п'ятій до квадрату. Давайте винесемо за дужечки спільний показник степеня. Це в нас буде 1 п'ятнадцята а квадрат, що ми підносимо до квадрату, мінус 1 дванадцята х в четвертій, y в п'ятій, та все це підносимо до квадрату. Так, тепер дивимося на зірочки. По-перше, розпізнаємо, що у нас є 1 п'ятнадцята а в квадраті. І 1 п'ятнадцяту а в квадраті ми знаходимо в різниці квадратів. Значить, і першим виразом в різниці це буде 1 п'ятнадцята а в квадраті. Далі мінус 1 дванадцята х четвертій y в п'ятій, y в п'ятій. Такий самий вираз знаходимо в квадраті в правій частині. А отже, і тут у нас буде 1 дванадцята х в четвертій, y в п'ятій. Різниця та сума цих двох однакових виразів нам дала різницю квадратів цих виразів.